Приїхали.
Добрий день.
Добрий день, приїхали до вас, аж не віриться просто.
<laughs> Красуня моя.
Так хвилювалися. Це вам подаруночки привезли.
Боже мій. О, дівчатка, оце да.
У нас пекарня в Трускавці. Це сирник львівський.
Боже мій, дівчатка.
І тут е, всяка випічка.
А... Ой, Лариса, дивіться.
Отака, оце прям зранку напекли для вас.
Ну, красунечки. І сирник львівський, да?
І сирник львівський, це ми самі все робимо.
Це що він? Красуня.
Так рада вас бачити, це просто. Аж не вірилося, що ми до вас так попадемо, приїдемо, знаєте.
А це ви Ларисі дзвонили, да?
Ларісі дзвонили, да, бо не знали, адреси ж немає.
Надо вивіску стати. Лариса каже, треба тепер вивіску робити. Рома, треба зайнятися вивіскою.
Да.
Ма.
І ми ж адреси ж не, нема на цьому, і ми ж думаємо, будемо так їхати.
Красуні. Чого магазин світиться?
Подзвонили Ларісі, узнали.
Да, спасибо. Я вам дякую дуже, ви що, ну це <laughs> красунька.
Так рада вас бачити. Боже, така маленька вживу.
Трошки.
Ну, це ми разом приїхали.
Я вже бачу, я бачу так, телефони хтось заходить, думаю, все, поняв.
Вікулька народилася в Одесі теж.
Да?
Да.
А проживаєте ви?
В Трускавці зараз.
Труска... А, в Трускавці, да.
Да. В Трускавці зараз і пекарня.
А, Львів... а львівський сирничок, да?
Да, да, да. Це у нас пекарня там в Трускавці.
Хорошо, якщо хтось захоче замовити, я зараз його буду їсти, як його замовити?
За номером телефону нуль дев'ять сім один два три один три п'ять шість.
Давайте, ну а що робити? Слухайте, я хочу вам сказати, що це дійсно, ну, взагалі, цей сирничок, прямо він з сиром іде, як з шоколадом, да, йде?
Да, да, сир там домашній, до речі. У нас просто пекарня, ми відрізняємося тим, що там таке воно натуральне, знаєте, все. І начинки натуральні, ми все самі робимо.
Ну, ви, дівчатка, ну ви умняшечки прямо, ну, красуня, яка з телефоном стоїть. От оператор, я кажу. Боже, я вам дякую дуже велика, дівчатка, ви що? Вкусняшки.
Ой, аж не віриться, що ми до вас приїхали і вас так побачимо.
<laughs> Застіснялися. Да? Я тут. Спасибо вам, що ви у мене є, ви знаєте, це дуже...
Так добре, що ви відкрились тут. Ми в Одесу не доїхали, а тут все-таки двісті кілометрів.
Да, тут приїхали. Ідіть до мене, що вам ще дати? В ньому чи ні, ви не заважаєте, ви що, чого ви заважаєте? Ідіть до мене. Що, дівчатка? <laughs>
Ми знаєте, скільки до вас сюди йшли?
Довго?
Не розкажу вам навіть.
Не розкажете чого?
Дуже довго. Нас люди
В Тернополі, да?
Да.
Ну, зараз буде, починаємо з Києва, поки починаємо з Києва.
Так вас дивимо. Та ви що, то все. Звичайно, вашу цукерочку візьмемо, так як ви казали.
Це, це ви, ви візьміть.
Міша, де ти?
Де Міша?
Де чоловік?
Міша, йди сюди. Міша, цукерка це, це дійсно свята цукерка.
Що він вийшов чи що?
Ви беріть, беріть.
Беру собі і цей.
Це ще беріть, беріть. Це ви ви таку не...
Тернополі обов'язково будьте.
Да.
Я кажу, ми, ми реально, ми дивимося вас завжди.
Согласна. Так, Тернопіль, созрівайте на франшизу.
Кожного дня.
Да, да, обязательно. Приїхали відпочити трошки.
А ну, пані Наталі, привіт.
Відпочити, так.
Пані Наталі, дивіться. Муа, муа, муа.
Дуже, дуже класно.
Нормально? Пані Наталі буде довольна?
Мама рулет купляю по замовленню.
А,
Світусь, процвітання. Всього, всього самого найкращого.
Спасибо. Спасибо.
Ми вас любимо.
Спасибо.
Дійсно, дивимося завжди вас.
Спасибо.
Ви дуже-дуже молодець.
А ви знаєте, ваша підтримка, вона дорогого стоїть. Ну, чесно.
Я завжди пишу, Світусю, Тернополі, Тернополі.
Ну, будемо думати, будемо, будемо. Щось буде, буде, все буде. В кожному місці буде по магазинчику. Буде, буде.
Гарного вам дня.
Спасибо. Спасибо, моя рідна, спасибо. Айдачі. Так що йдемо в Тернопіль. Що, мої красавчики, що? Боже. Да, да, та люди требують, да, да, да. Ну, дев'яносто дев'ять Київ, дев'яносто дев'ять Київ. Так що Київ нас дочекати, а там ідемо далі. <laughs> Квіточка, ти в ефірі.
Да, я бачу. Дикаю ложкою. Ну давай, наливай.
Сьогодні в нас буде на обід дуже смачний осетр в томаті. Пробуємо?
Конечно, ну давай вже ложка труситься, так хочу, таке вкусняшечка, ой, вкусняшечка. О, кусочки які красиві.
Дивись, який він класний.
Пересчитай мне, пожалуйста, пакеты под кек.
Квіточка, ну витруси, я піду мужчині наберу хека.
Да это не надо.
І пробуй, одразу пробуй.
Та ти ж.
По- Под кек пакеты.
Леся, та диви, який він куском. Диви, диви, я свою здоровою ложкою, дивіться.
И все, конфеты.
Диви, які куски здорові.
Давай будемо пробувати.
Ну, що ти свою вилкою, дивись, мені не подзьобай.
У тебе ложечка така.
Ой, вкусняшечка, ой, вкусняшечка, диви.
Ні, давай півбаночки ви- ви- залишимо лапочки.
Холодчик, да. Ну да, диви, які куски.
Та кусочки цілі, хороші, не каша.
Ой, вкусняшечка.
Ти знаєш, я
Вкусняшечка.
пробую.
Ой, добра. Ммм. Та ти що, Лесечка така, як м'ясо. І малосолочка. А ти кажеш, да, правда хороша?
Дуже смачний, дійсно, дуже смачний. Смачніший за кільку в томаті.
А тут, да. Ні, ну кілька по-своєму вона смачна. Ну, да, цей осьотр. Осетр, ой, диви. Диви, я на свою лопату скільки набрала. Диви, саме м'ясо.
Така, така баночка вісімсот гривень.
Ну,
Це новиночка, до речі, у Світульки.
да, новиночка. Ой, вкусно.
Новиночка.
М.
Давай.
Да. Знаєш, що дуже добре. Бомба. Вкусняшечка, ой, вкусняшечка.
Хлібчика нам потрібно.
М-м, м-м.
Можна їсти без хлібчика.
Да, там воно таке добре. Прямо аж солодка, правда? Оця приправа аж солодка.
Чим довше я живу, тим менше поясняю, кому там що кого, за що я поважаю. Я, може, не свята, зато душа вогненна, як не хочеш лізти в піч, значить не до мене. Гей, гоп, я не зла, просто справедлива. Гей, гоп, люблю тишу і без колективу. Ой, не тронь мене, козаче, буде все чудово. Не Бабу Ягу, щоб не драпать знову. А я в лісі не ховаюсь, я туди втекла від вас. Кожен, хто дає поради, начувайтесь, дам у глаз. Ви собі живіть по-свому, я п'ю чайчик з чебрецем.
Мої хорошенькі, хто хоче сало от Світулечки, ви робите замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість, і Світулечка вам віце передасть сало. А взагалі, ви знаєте, що приїжджаєте на наш привоз, там можна купити абсолютно все, від рибульки, е, від Світульки, від сала, солонинки, помідори, огірки, м'ясо, що ви захочете. Значить, дивіться, сало получила багато, зараз виложу його в вітринку. Йдемо до солонинки. Солонинку получила обичну, така солониночка з прослоєчкою. Дівчатка, вона така м'ягенька, я вам навіть не можу передати. І вона ну, вся від мене йде з любов'ю. Вона така м'яка. Ми її, Боже, вчора так тонко-тонко порізали, я як жувачку. Оце можу цей кусочок з'їсти, навіть не поняти як. Головне, тонко-тонко нарізати, ви знаєте, як сімочки положила і жую. Я люблю жувати, жувати, жувати. Ну вона дійсно смачна, вона йде без прожилок. Не то, що там, знаєте, є жорстке, вона м'яка, м'яка, м'яка. Дівчатка, це солониночка з прослоєчкою. Значить, є така. Потім є солонинка з красним перцем, є з чорним перцем. Я її взяла разом, тому що вона дійсно хорошо тут продається. Кусочки робимо такі: триста п'ятдесят, чотириста, п'ятсот грам. Щоб ви собі взяли кусочок, положили в морозилочку, достали, нарізали. Що, мої красуні, сало, дивіться, сало є в нас обичне, сало є, е, ця солонинка є з прослоєчкою, солонинка є з красним перцем, є з чорним перцем. Дівчатка, вона дуже смачна і саме головне, вона дуже м'ягенька, вона не жорстка, щоб ви знали. Я ж не беру, щоб воно було жорстке. Для мене дуже важливо, щоб воно було смачне. Ви знаєте, що я дуже люблю і сало, і солонинку. У мене в холодильнику завжди є сало. Я ж кажу, буває, приходиш з роботи так замерзла, думаєш, боже, я ще маю щось готувати. Або взяла, накришила того сала, поки пішла е, цю роб- е, в спортивний костюм сняла, сняла, сало прожарила, убила лоточок яєчок. Ну, ви знаєте, що для мене два-три яйця це не переділ. Восім штук. Ну я яка правда, є вісім яєчок, ніхто мені не вірить. Ну я ну як це два-три яйця можна наїстися? Ну що це? І ще знаєте, як я їх люблю? Я їх люблю не то, що, от, допустим, цілими, та, пожарили. Хто любить такі, щоб вони, ну, жидкі були, а я люблю їх е, нажарити з сала, такого, такий кусок сала нажарити, взяти три літра помидор чи огірків, а на утро така славна жінка. І потім взяти лоток яєчок, розбити, розмішати, заляти, перевернути. Боже, я ще люблю яйця той, коли прижарені. І я їх, знаєте, як їм? Я, да, дівчатка, я тако беру, наб'ю, і я їх ще люблю прожарити, я їх так перевертаю на другу сторону, вони прям прожарились. Потім беру прямо в сковородки лопаточкою, порізала, тако, знаєте, квадратками, як в дитинстві манку мама робила. Мама ж манку мені з комками варила, я дуже комки люблю. Ото вони аж полусирі такі, ну я люблю такі. Я от даже, бач, ми їмо хінкалі, Вік, ти не їсиш цей хвостик, а я його об'їдаю, я люблю тісто тверде-тверде, ну я люблю таке. І собі потім, знаєте, я люблю, коли вже я переділася, помилася, насипала собі в тарілочку, помила плиту, помила сковородку, беру ту лоханку з цими яйцями, з тих трьох, трьох бульку помідор, вилазю на кровать, наїм оцей кендюх, наб'ю і пехкаю. Думаю, боже, Света, Света, коли ти вже наїсись? А коли, якщо воно вкусно, дівчатка? Так що, мої хорошенькі, сало, солонинка повинна бути, должно бути м, з любов'ю Світульки. Якщо ви живете десь рядом, ви можете приїхати. Якщо ви не хочете їхати, то я вам передам. В будь-якому випадку воно, воно йде з любов'ю. Воно одне поціловане, все обдароване. Так що, мої хорошенькі, Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця сало з, з тими яйцями. Гу-гу. Так, мої красотулечки, значить, дивіться, сало є у мене в Яремчі, дівчатка. Ну, ви розумієте, що воно є у нас і на привозі. Але тут, знаєте, люди собі тако приїхали, думають, боже, ми зараз бігом вже перекусити, що у Світульки є сало, скумбрічка, рулетик. Забігли, по кусочку взяли. Кусочки ми поробили такі по триста п'ятдесят, по чотириста грам. Сало шмалене на соломі, дівчатки, воно дуже вкусне. Ну, якщо ви хочете сало з солонинкою від Світульки, значить, я з Яремчі вам її передам. Для нього льод не потрібен, тому що сало, солонинка, допустимо, рулетики можна вже спокійно передавати, вже на дворі холодно, вже можна все передавати. Так що, мої хорошенькі, замовлення робимо. Добрий день.
Добрий день.
Я вас слухаю.
Тунець, банка, півлітрова, каскришка пластмасова, п'ятсот п'ятдесят гривень проблем.
Є. Є. <laughs> О, бачите, нас, боже, осталось тільки дати гроші вам.
п'ятсот п'ятдесят гривень.
Да, пожалуйста, п'ятсот п'ятдесят гривень. Дивіться, як мені хорошо, дивіться, покажу цей тунець. Дівчатка, це дійсно вкусний тунець, п'ятсот п'ятдесят гривень така баночка, він йде в олії, він дуже-дуже смачненький, так що замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Поки ми... Так, мої красотульки, мої ріднульки. Сьогодні день получення товару, сьогодні така субота, доклали вітринку. Але я хочу сказати, що сьогодні так под рулетиком поднажали. Доклали вітриночку і практично рулетків нема. Але з Владі Владу зробила вже замовлення і будуть у нас і рулетики, і тортики, і все на світі. Дівчатка, ви знаєте, що біле сало ми вже продали. Сало, яке шмалене на солонині. Воно м, з любов'ю у Світулечки в Яремчі. Таке сало тільки є у Світулечки в Яремчі і в Одесі на привозі. Приїжджайте на легендарний привоз, заходите в молочний корпус, посередині стоїть ваша Світулечка. Світулька, красотулька, торгує рибулечкою, рибулечкою і колбаскою. Повертайтесь наліво, сало, направо молоко. Думаєте, боже, куди перше йти? Я вам скажу, перше йдіть, купляйте сало, шмалене на солоні. По-перше, впереді йде зима. В будь-якому випадку в холодильнику должно бути сало. Прийшла з роботи, замерзла як зюзя. Сала нарізала, кусок хліба, огірка, помідори наїлася і думаю, господи, слава Богу, що та Світулька напомнила, що в молочному корпусі є сало. Так що, мої хороші.